Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Щасливий грибник. Сьогодні субота. Я вже третій раз, третю спробу роблю, щоб відшукати весняних грибів, які називаються зморшки або шушеребки. І поїхали ми в ліс, село Йорданешти. Ми декілька років вже сюди їздимо. І ніяк, ну, я знаю, що вони там, де багато тополі. І вроді би з горба ми дивилися, взяли напрямок, що є тополя. Ну, тут так вона місцями, як ось, ось тополя, ось туди далі, ось позаду мене, от. А зморшків я не бачу. Тільки як, багато не бачу. А одного я побачив і що, загубив? А, не загубив. І дуже гарний. Але тільки один. І я вирішив його зазнімкувати. А далі, якщо буду знаходити, то буду вам показувати те, що знайду. Дуже гарний. Якби таких хоча б 15-20. О! От бачите? Побачив я ще одного, а дотепер не бачу. Добре, я буду шукати, дивитися, знімати і вам показувати. А ви підписуйтесь на канал, передивляйтеся мої відео. Я буду старатися робити їх цікавими. Звісно, що я себе перепригнути не зможу. Але щось буду робити так, щоб вам було цікаво дивитися. Отже, дивимось. Знімаємо зморшки. Ось він. Дивіться, який гарний. Бачите? Низенький і великий. І от ще одного, цей вже високий. І я не знаю, чи я їх погано бачу, чи що. Дивіться, який. Гарна шапочка. Дві. Ну, дощ починається, але я думаю, ми вспіємо хоч щось позбирати. Але не обіцяю. Отже, не переключайтеся, дивіться, може, я щось і знайду. Стає цікавіше. Я знайшов вже зразу трьох. Дивіться, і гарні, величенькі. Ось. Один сюди до купки. Ось.
Другий. О. По ходу знімаю ці, збираю і ще додається. Третій. Ось. Четвертий. О, то я тут попав. На кінець. От тут ще два. Два. Знову три. Ось. Чотири. П'ять. І великий такий. Шостий. Але що, я не взяв мішочок. Мішочок у Сергія. О, ще один. Тут вони є. Нічого, трішки намочуся, але відео буде. Отако. І так, а де ті? Ось я тут їх покладу докупи. Зразу я знайшов отаку купку. Це вже щось. Ще знайшов, друзі, я грибочків. Ось. Я лише беру шапиночки. Тут якась шапиночка зсунулася з кореня. О, була велика. Отако я її пірвав, кореня мені не треба. Тільки шапиночки буду. І десь ще я тут, ага, ось. Ось. Гарний. Ні, маленький, маленький. Але є. Ось уже на долоні. А тепер тут їх є багато. Ось. Один. Два. Три. Чотири і п'ять. Ще десь тут були. Нема їх багато. Цим, так як я дивився в Ютубі. Але трошки є. Вечором буде вкусна зажарка. Ось.
Ще один і ще другий. Не видно більше ніде. Дуже вони води набрали, бо дощ іде. Коли довгий корінь, відломуєш корінь, а звідти витікає вода. Та якби всіх зібрав. Не бачу більше. Будемо шукати далі. Отакий, друзі, гарний ліс. Кругом одна тополя. От прийшов я на те місце, що минулого року, чи позаминулого року. Я збирав, але немає їх. Ну, там я ще по дорозі до цього місця знайшов декілька штук. І ось вже тут я хвилин 15 брожу і перший успіх. Отакий маціпонький. Такий. І тут ще три штучки. Ось. Один. Другий. І де той гарний? Знайшов і загубив. А, чуть не наступив. Два, три, чотири, п'ять. Ну нічого, будемо шукати. Для того ми і приїхали, щоб пошукати. І ще знайшов чотири. Гарненькі. Один. Два. А тут не чотири, тут п'ять. Три. І тут два. От такі. Слава Богу. Нема багато, але потрішки знаходяться. Ось я попав трошки таку, можна сказати, полянку. Такі високі вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Це ще не все.
Сім. Тут ще є. Вісім. Дев'ять. Дев'ять штук. І більше не бачу. Це, напевно, сама гарна галявина. А, є, ще бачу. Ще один. 10. 10. Будемо далі шукати. На кінець, друзі, я вже дібрався додому. Не знімав більше, бо дуже дощ пустився, не міг знімати, але я так більш-менш назбирав непогано. От дивіться, що я сьогодні зловив. Порівняно з тими днями, дуже гарні, великі, такі недрібненькі. Ось які. Цей самий більший. Такий є. Є великі, є маленькі, ну так, десь кілограм може. Не більше. Мене зустріла моя дружина. <laughs> Вона шифрується, як Штірліц, щоб ніхто її не впізнав. В хаті тепленько, а на дворі так і дощ йде. Ще би, може, й збирали, але дощ зігнав. А тут мій перчик сходить. Бачите? Хатня теплиця. Через місяць будемо висаджувати в город, а восени, як дочекаємо, Бог вродить, то будемо збирати. Отак пройшов мій сьогодні день. Слава Богу!